Отже, розпочинаємо нашу передачу. Сьогодні у нас у гостях клуб «Унікорт». І я представляю вам керівника клубу «Унікорт», директора тенісного клубу, добре відомого багатьом шанувальникам тенісу і шанувальникам спорту взагалі, Валерій Львович Бурко. Чемпіонка України, до речі, уже чемпіонка нинішнього року, лише кілька днів минуло, як у Сімферополі вона здобула цей титул, Мілена Корніль, вихованка центру «Унікорт». І сьогодні вони відповідатимуть на ваші запитання. І я хочу підкреслити, що, як завжди, у нашій рубриці «Телематч» ми працюємо у режимі прямого зв'язку. Телефон 43 14 07 розпочинає працювати ось з цієї самої хвилини. І сьогодні не зовсім звичний у нас варіант, адже на телефоні сьогодні нам допомагає як посередник між нашою передачею та вами, шановні телеглядачі, Ігор Юлійович Пруткін, тренер Мілени Корніль, один з наймолодших і найвідоміших тренерів в Україні і в центрі «Унікорт». Ми не випадково саме його запросили взяти на себе таку місію, адже сьогодні і до нього теж будуть питання, ми розуміємо, за ходом передачі. Ну і, можливо, на деякі надто конкретні питання Ігор Юлійович матиме змогу відповісти вам безпосередньо. Але все ж таки насамперед я прошу вас телефонувати з запитаннями, які стосуються тенісу взагалі, або адресовані учасникам нашої сьогоднішньої програми, а не лише з суто конкретними питаннями, скажімо, як, до якої групи, з якого часу працюватимуть ті та або інші секції клубу. Хоч такі питання, я розумію, теж, безперечно, будуть.